Всім привіт! Мене все ще звати Олександр, і сьогодні ми повертаємось до вас з темою про обладнання компанії MikroTik. MikroTik. MikroTik, кому як зручно. Сьогодні в нас на огляді один відносно новий пристрій. Це в нас лінійка маршрутизаторів L нуль нуль дев'ять. Наразі в нас буде з Wi-Fi модулем, а ще є окрема моделька без Wi-Fi, але вже йде під монтаж у стійку. Отже, поїхали. По класиці починаємо з розпаковки. Так, така невеличка коробочка. Відкриваємо. І що одразу ми бачимо? Ми бачимо досить цікавий дизайн пристрою. Він виконаний в такому стильовому, як на мене, корпусі. Ще є в них серія R B п'ять тисяч, яка теж виконується в цих корпусах. І, як на мене, це в принципі зручно, тому що є декілька переваг щодо такого виконання. Ну а це ми поговоримо трошки пізніше на більш детальному огляді технічних характеристик. Отже, є девайс, є карта скарбів, посібник користувача. На ньому в нас є інформація про пристрій, серійний номер, мак-адресу. І ще хочу відмітити, що останнім часом компанія MikroTik зробила оновлення щодо постачання продукції. Тепер при купівлі обладнання ви ще маєте додатковий вкладиш, де вказан пароль по замовчуванню для цього пристрою. Раніше, як ви знаєте, пристрої постачались без паролю. Тобто беремо комп'ютер, Winbox, вводимо ай пі-адрес, заходимо без паролю. То тепер у нас є логін по замовчуванню адмін і унікальний пароль, який ви зможете знайти на вкладочці цього посібника. Так, їдемо далі. Що в нас ще є? Трошки поролону. Хм. Антени. Далі йде невеличкий монтажний комплект. На цьому пристрої є спеціальні отвори, які дозволяють вам прикріпити його до стіни. Тож можна швиденько його змонтажити. І невід'ємною частиною будь-якого постачання маршрутизаторів є блок живлення для цього пристрою. По комплектації в нас все, це в нас є, це в нас є, а антени ми зараз з вами прикрутимо. Так, в нас є перша антенка. Чик. Беремо роз'єм, знімаємо заглушочки. І ось фінальний вигляд нашого девайсу з антеннами, які в цілому можна розмістити в будь-якому варіанті відповідно до місця його встановлення. На стіні, отак, на столі підіймаємо, дивимось. І все в нас окей. Тепер ми з вами переходимо до більш детального огляду технічних характеристик цих девайсів. По-перше, хочу зробити невеличке прев'ю, це щодо випуску цієї моделі. Вона прийшла на заміну вже відомої, як на мене, це легенда, серія R B двохтисячна, модель двадцять одинадцять. І це, здається, мені перший пристрій від компанії MikroTik, який має S F P модуль. Моделька була оснащена теж восьми портами, п'ять з них було сто мегабіт, п'ять було гігабітних і S F P модуль гігабітний. Це його преємник, але в ньому є певні відмінності. По-перше, це збільшена продуктивність цього пристрою за рахунок того, що в апаратній будові цього девайсу використовується вже інший тип процесора ARM. І по-друге, він двоядерний. Тобто це прямо вплине на його продуктивність і роботу з маршрутизацією, ві пі ен, шифруванням. А також цей пристрій зможе вам допомогти за рахунок апаратного розвантаження використовувати більш продуктивно ваші ві пі ен налаштування. Переходимо до корпусу. У нас іде вісім портів, всі вони гігабітні. Тут вже є в нас повнорозмірний порт ю ес бі три нуль, а також ес еф пі порт, який підтримує швидкість один гігабіт і два з половиною гігабіта на секунду. Та для зручності його використання для адміністраторів або тими, хто його налаштовує, є окремий порт джі сорок п'ять, і він є консольним портом для прямого підключення до цього девайсу. Дехто з вас може запитати, а на що мені треба взагалі ю ес бі-порт на цьому маршрутизаторі? Отже, як на мене, є два варіанти його використання. По-перше, використовуючи з'ємний ю ес бі-диск, є можливість налаштувати мережеву шару, так би мовити, мережеве сховище для ваших даних. І відповідно через Wi-Fi, інтернет потрапляти на це файлове сховище та їм користуватися. А по-друге, це налаштування цього ю ес бі-порта у ролі WAN-порту. Берете ю ес бі ел ті і модем, підключаєте його до цього девайса і налаштовуєте підключення в інтернет через мобільного оператора. Берете якийсь окремий порт ес еф пі підключення інтернету, LAN інтернет підключення і що, як варіант, зробити резервний канал доступу в інтернет за допомогою ел ті і модему. Спереді ще в нас розташована кнопочка Reset, через яку можна його перезавантажити, можна скинути до заводських налаштувань або ввести в режим його перепрошивки через NetInstall. По корпусу ви бачите, що в ньому немає ніяких кулерів. І сам корпус виконан в такому вигляді, що він і виступає у ролі пасивного радіатора. Тобто він сам себе охолоджує. Ще хочу сказати про Wi-Fi. Якщо подивитись по модельки, то там є приставочка два аш ей ікс ді. Це в нас Wi-Fi, який підтримує діапазон два і чотири гігагерца. ей ікс – це те, що виробник на два і чотири діапазоні вже впровадив новий стандарт Wi-Fi шість, що суттєво впливає на швидкість доступу в мережі. Буковка D каже нам про те, що Dual Channel, тобто два канали радіо використовуються для передачі даних. І відповідно цих характеристик ми з певністю можемо сказати, що якщо порівнювати його з попередньою моделлю серії ар бі двадцять одинадцять, то суттєвий приріст в кількості, продуктивності та доступу в інтернет через Wi-Fi для всіх клієнтів, які його використовують. Ще з цікавого, це те, що вони покращили не тільки Wi-Fi та сі пі ю, але вони вже використовують більш сучасну оперативну пам'ять ді ді ар три ел і в свою чергу ємність її також збільшена до п'ятсот дванадцяти мегабайт. Виходить, що цей пристрій в нас в чотири рази продуктивніший, виходячи з сі пі ю, В чотири рази більше пам'яті. І сама архітектура процесора ARM дозволяє вам використовувати контейнерні рішення для розширення можливостей цього маршрутизатора. Наприклад, ви там можете налаштувати Home Assistant A P P для того, щоб керувати розумними пристроями. Є можливість налаштувати невеличкий веб-сервер для того, щоб займатися своїми справами, тестувати або ще щось. Тобто більш гнучка реалізація функціоналу за допомогою технічних характеристик, я гадаю, буде вам в нагоді. І що немаловажно, що цінник на цю позицію залишився майже незмінний, що, як на мене, в принципі, чудово. Якщо ми будемо дивитися в серце цього звіра, а саме в блок-діаграму з'єднань між портами, то ми зрозуміємо, що на всіх портах, окрім першого порта, до процесора йде повноцінна повна full duplex лінія два і п'ять гігабіта на секунду. І на першому порту Ethernet в нас є окрема лінія гігабітна напряму до процесора. Тому впроваджувати різні рішення та налаштування виходить в нас без вузьких місць на портах. І по-друге, відповідно опису та технічних характеристик, ми маємо можливість подивитися на те, що окрім функціоналу та технічних характеристик, тут є ще такий позитивний момент. Є можливість його заживити двома способами. По-перше, це стандартний роз'єм D C від блока живлення. А по-друге, це те, що на першому порту підтримується технологія PoE-in. Відповідно цього, використовуючи стандарт PoE вісімсот двадцять три A F A T, є можливість по кабелю Ethernet заживити цей пристрій і використовувати в той або іншій ситуації. І на восьмому порту використовується технологія PoE-out, яка дозволить вам заживити інші пристрої в мережі через підтримку Passive PoE Out на восьмому порту. Щодо огляду технічних характеристик та можливих функцій, в мене все. Як на мене, прикольний девайс, виглядає дуже стильово, займає доволі мало місця, але є потужним рішенням для будь-яких мереж. Як на мене, його можна використовувати лише для домашнього використання, але будувати вже такі більш середні, великі проекти, тому що, ну, дійсно, апаратні характеристики в цілому можуть вам допомогти вирішити складні питання побудови мережі в тих або інших рішеннях. І плюс до всього, як ви помітили по корпусу, що він маленький. І, і відповідно, для того, щоб змонтувати саме пристрій з Wi-Fi у стійку, треба докупити окремий комплект під rack mount. І під такий тип кріплення в одну стійку, ну, одноюнітову стійку є можливість закріпити чотири таких девайси. Тобто навіть якщо у вас є серверна шафа, там дуже багато пристроїв, а вам треба її розширювати, а окрему шафу ставити не можна, то, як на мене, є перевагою використання окремого кріплення і монтаж чотирьох девайсів в одну стійку і використовувати всі можливі варіанти налаштування цих девайсів. В модельці, яка в нас іде цієї ж серії L нуль нуль дев'ять, але в кінці ви побачите R M, то там комплект для кріплення в стійку вже входить в комплект. Тому, гадаю, я вас зацікавив, спишіть, замовляти і тестувати цей новий прикольний девайс. А наразі в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Можливо, у вас вже є уявлення моделі з бренду MikroTik, яку ви б теж хотіли оглянути. І ми, відповідно цього, підготуємось і зробимо це для вас. В мене все. Па-па!